Виконуємо номер 130 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З 5 тисяч осіб дорослого населення селища 40% працює в районному центрі, а 20% від решти на підприємствах селища. Скільки осіб працює на підприємствах селища? Знайдемо, скільки осіб дорослого населення працює в районному центрі. Для цього знайдемо 40% від числа 5000. Для того, щоб знайти відсоток від числа, необхідно число поділити на 100 і помножити на необхідну кількість відсотків. 5000 ділимо на 100, маємо 50, і 50 множимо на 40, отримаємо 2000 осіб працюють в районному центрі. Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки працюють на підприємстві, нам треба знайти решту, бо в умові сказано, що 20% від решти на підприємствах селища. Отже, 5000 відняти 2000, які працюють в районному центрі. Маємо 3000 осіб, решта населення. Ну, а тепер уже можемо дати відповідь на головне питання. Скільки осіб працює на підприємствах селища? Відомо, що 20% від решти. Знайдемо 20% від числа 3000. Для цього 3000 ділимо на 100 і множимо на 20. 3000 поділити на 100 – це буде 30, і множимо на 20. 3 помножимо на 2 – це буде 6, і дописуємо 2 нулі. Маємо 600 осіб працюють на підприємствах селища. Записуємо відповідь. 600 осіб. Ми дали відповідь на питання, скільки осіб працює на підприємствах селища, якщо з 5000 осіб дорослого населення селища 40% працює в районному центрі, а 20% від решти на підприємствах селища. Номер 130 виконано.